Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я знову на ринку у Львові. Це гуртовий ринок. Розкажу, покажу, які ціни сьогодні у нас. А ви коментуєте, які у вас ціни. Підписуємося на канал, ставимо лайки. І, звичайно, сьогодні був приморозок. Коментуємо в деяких районах, які приморозок. Тому що вже ті морози аграріїв за, як то кажеться, такого ще не було. За моєї пам'яті, що в травні місяці так з самого початку до половини тримався мороз. тридцять п'ять тридцять салат,
Поділиш собі пополам.
сто вісімдесят рукола, сто двадцять кінза,
Добре, добре.
шпінат п'ятдесят, кріп такий гарний сто вісімдесят, і петрушка двісті двадцять. І такі порей продають, кажуть, тридцять остання така торба. А так продавали по п'ятдесят, ну це остання. Ряд зелені і можна взяти самого рання тільки. Пізніше до, до обіда вже, як кажеться, вже його розбирають. Цибульки ряда вже немає. Це тиканки.
Принимає телепатію.
Кажуть, шістдесят п'ять такий кабачок. І такий огірок теж, кажуть, так само ціна шістдесят п'ять.
Ні, не приймає.
Йдемо далі глянемо. Капуста сорок. Огірок як піднімається з кабачком, холодно, мороз. І це постійно так і є.
сімдесят.
сімдесят, так. А огірочок такий?
Так само.
Так само. Ну, сімдесят є. шістдесят п'ять гладкий. Є такі великі
І є ще польські.
п'ятдесят. Зрозумів. А такі по скільки? п'ятдесят. Буряк шістдесят. Ну, пройдемося ще по цінах далі. І картопля шістдесят п'ять молода. Азербайджан. Азербайджан. Редиска тридцять, буряк п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять морква
тридцять. п'ятдесят п'ять. шістдесят.
шістдесят,
Бульба сімдесят п'ять, огірок сімдесят.
огірок сімдесят, кабачок сімдесят, а капуста пекінка тридцять п'ять, а така капуста сорок, цвітна сто. На ряду товару багато.
Ну, ціни в кожного одинакові. Торгуватися треба, звичайно. Морква вже молода така непогана. Красива. Огірочки.
Ти даєш мені красивий?
Ось такий у нас товар гарний. вісімдесят помідор такий. Малинівка сто.
Зимою.
І капуста сорок. І кабачка вже трохи більше є. І є й помідор по шістдесят вісім. Звичайно, імпортний, але на ряду можна взяти. І капусти у нас на ряду багатенько привезли сьогодні. сорок, тридцять вісім продають. Огірок сімдесят, шістдесят п'ять, ціна така його. Більший буряк п'ятдесят п'ять, а більш дрібніші тридцять п'ять. І капуста
сорок.
сорок, такі гарні сімдесят. Знайшов брокколі гарне. Товар красивий. Картопля сімдесят п'ять. Різниця є наша і загранична. сімдесят п'ять, там та шістдесят п'ять азербайджан. Десятий ряд, двадцять перше місце. І що вони скажуть по моркві?
Морква шістдесят гривень.
шістдесят гривень. Часник.
сто тридцять.
Кольрабі
вісімдесят.
вісімдесят. Кабачок гарний.
сімдесят.
А редиска сімнадцять кілограм чи кучки?
сімнадцять. Де пучок, а кілограми двадцять вісім.
А кілограм двадцять вісім. Капуста сорок, салата сорок,
Капуста сорок. сорок. Пекінка тридцять п'ять.
тридцять п'ять, сімдесят.
І огірок сімдесят.
Ну і картопля сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
Закарпаття? Добре. Але в тебе ще ж є й такі картопля.
Корнеплоди.
Та.
Мита морква сорок.
Мита морква сорок, цибуля Марс сімдесят п'ять, цибуля жовта двадцять шість, картопля двадцять два.
сімдесят п'ять. двадцять шість. двадцять два.
І морква в тебе сорок.
Тоже сорок.
І такий товар. І мене поправили, це десятий ряд, двадцять четверте і двадцять п'яте місце. Хлопці торгують на куті і, каже, добре виходить, до вечора в них товар гарний розбирають. Ось такий ще товар є в кошиках навіть. сто тридцять гривень, сто сорок, Марс сімдесят п'ять. Молода цибуля тридцять п'ять. От така.
Королева Анна по двадцять п'ять хочуть. І картоплі, щоб багато було, не скажу. І тут двадцять шість гривень є. Посадочна, хто ще не посадив. Є по двадцять три гарненька. Можна в якості ще знайти по двадцять. Ну а так двадцять три двадцять п'ять бачив. Хто не посадив ще картоплю, кажуть, є мелоді по десять. Морква сорок, двадцять сім. Цибулька така, ну і така морква сорок гривень. І чотирнадцятий ряд. Товар непоганий. Свіженький постійно. І можна отаку ще взяти, бачите, жовта-жовта, ну це кажуть, чотирнадцятий ряд по двадцять дві гривні. сто десять молодий і дев'яносто є.
І дев'яносто.
Це крупніший, цей менший. І картопля сімдесят. Селера вісімдесят, кажуть. І перейшов на дванадцятий ряд. І у нас тут плотничний рай. Скільки така?
сто шістдесят.
сто шістдесят, а назва?
Альба.
Альба сто шістдесят. Клері сто шістдесят п'ять, кажуть. А ваша скільки така? сто п'ятдесят. А ваша така гарна.
Ну, здесь же я у вас я брала два ящика полуниці.
Квіки сто шістдесят п'ять. Гарна, дуже гарна. Ось така гарна. Переважно сто шістдесят до сто сімдесят.
Ага.
А така дрібніша скільки? сто двадцять?
сто тридцять.
сто тридцять. сто шістдесят. Від сорока п'яти до шістдесяти гривень. Яблуко піднялося. п'ятдесят вісім.
Фасоля вісімдесят сто.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.